Вітаю, мої золотенькі! Ми сьогодні з вами зустрілись для того, щоб розібратися в запитаннях, які ви мені написали. Ми подивимося деякі регіони і ситуацію до Нового року, так саме в цих напрямках. Так? Подивимося декілька запитань загальних, які були в телеграм-каналі, так, написані, які були у коментарях. Обов'язково залишайте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, донатьте на розвиток каналу, я буду вам вдячна за кожну гривню, і це дуже насправді важливо. І перше питання звучить так: Харків і Одеса йдуть торги, чого чекати? Ну, давайте подивимося. А, з приводу Харкова. Ну, якби ситуація, так знаєте, як наче якісь розмови можуть іти, але там дуже багато страху, дуже багато залякувань, дуже багато такої, знаєте, напруги. Ситуацію намагаються контролювати максимально. А, в найближчий період часу буде дуже складна така ситуація по місту. І будуть тиснути далі, будуть намагатися відтяти, відтиснути от, максимально а, регіон. Але ситуація а, досить таки затягнена, тобто вона не буде розвиватися швидко. Давайте подивимося. Ну, поки ситуація буде така, яка зараз є, на Харків будуть тиснути, і він буде триматися, якісь обговорення можуть іти, от, але конкретно, ну, тут будуть пропозиції, будуть розмови, але якогось такого активного прямо просування в тому всьому, ну, я поки не можу сказати, що будуть якісь такі різкі зрушення. А, будуть а, пропозиції, от, а, і ситуація така розтягнена в часі. Тобто тут є чітка м, така позиція, так, бажання, можна так сказати, забрати, обмежити. Ситуація досить розтягнена в часі, тобто вона не буде розвиватися швидко. А, бажання бажанням воно є, так, але бажання не завжди співпадає з реальністю. Я поки бачу супротив і бачу дуже багато брехливої інформації, яка може ще витікати. А, поки я не бачу, щоб ситуація роз, розвивалася так в сторону ворога, от, але тим не менш вона достатньо складна може бути. Так, давайте ще тут подивимося Харків.
Ситуація показує нам, що до Нового року ще будуть достатньо складні такі часи, і Харків у такій, знаєте, залежності перебуватиме. В залежності, в напрузі. От, будуть пропозиції, будуть якісь, знаєте, такі побажання, але ситуація, вона зависне, вона буде поки що висіти у просторі. Далі, давайте подивимося по Одесі. Так, що взагалом до кінця року дивимося, до кінця двадцять четвертого року. Одеса. Одеса, що там буде? Ну, ситуація, скажімо так, теж достатньо активна. Мені йдуть енергії супротиву, дуже багато руху, так, навколо йде. Так, давайте подивимося стосовно а, торгів, так, і пропозицій. Теж я поки що не бачу просування в цьому питанні. Так, провокації будуть, так, пропозиції, розмови будуть. Але е, з приводу передачі, як би так сказати, цього регіону нашому ворогу, цього я не бачу. Тут дуже багато брехні, тут дуже багато розповсюдження якогось а, ІПСО. Я, ну, те, що активно там буде і з наслідками, так, але а, що хтось намагається комусь щось передати, а, регіон, я того не бачу. Бажання ворога не співпадають з тією реальністю, в якій ми насправді зараз живемо. Хочу також нагадати про те, що незабаром а, новий прогноз на двадцять п'ятий рік я буду публікувати тут, ділитися з вами та у своєму телеграм-каналі. Тому, будь ласка, підписуйтеся, активно проявляйтеся, от, щоб нічого не пропустити. Так, наступне питання стосується наступальних дій стосовно Харківської області та Запоріжжя. Давайте подивимося. Харківська область до Нового року, так? Харківська область до Нового року. Ну, по-перше, багато зараз іще витікає, знову ж таки, брехливої і псошної інформації, яка е, робить свою справу, і вона ще більше залякує людей. А люди знаходяться в обмеженні, люди знаходяться в залежності, в такій а, агресивній ситуації, так, і ця Ситуація робить свою справу. Скажімо так, під Харковом ситуація залишається достатньо активною, так, тиск він є, от, але ситуацію намагаються контролювати. Чи будуть рухатися ще активніше а, до Нового року, скажімо так, а, якогось такого прямо, щоб побачити а, зовсім швидкого процесу я не бачу. Провокації і помірний тиск створюватися буде, тобто циклічні події в області. Але лінії межі зіткнення, так, з ворогом, вони будуть зберігатися. Тобто, як би там хто що не казав, що відбувається біля ліній, кордонів і меж, це все маніпуляції і брехня. Тобто, мені писали, що там збирається дуже багато так, ресурсів і людей, які хочуть йти з новою силою, ще активніше. Ну, а, мені йде інформація про те, що дуже багато чого прикрашається задля залякування людей. А, помірний тиск і дії там відбуваються, якихось більш іще активніших, ніж би, ніж вони є зараз, так, я поки не бачу. Але наслідки для міста, вони, на жаль, можливі. Що стосується Запорізького напрямку, давайте подивимося. Запорізький напрямок до Нового року, що там буде? А, мені йде теж інформація не зовсім правдива. Ворог має плани, але інформація не є повністю правдивою, скажімо так. До Нового року. До Нового року конкретно якихось активніших дій я теж не бачу. Ситуація буде зберігатися поки що такою, як вона є. Але вороги мають плани. Вони мають плани і вони будуть намагатися їх втілювати, але, можливо, трошки згодом. Будуть намагатися, намагатися, але не зараз. Якось більше мені йде як а, маніпулювання, маніпулювання ситуацією, якісь такі, знаєте, вкиди інформаційні для того, щоб звернути увагу людей, так, на це все. Ну, дивіться, на кожній колоді мені йде брехня, обман, ілюзії. Тому я поки що не бачу цієї такої а, ситуації, щоб зовсім-зовсім виходити із свого нормального стану, так би мовити. Сумська область, місто Суми та Конотоп на найближчий період часу. Стосовно Сумської області, до кінця цього року мені йде енергії наслідкові та захисні. Тобто, як А, ситуація зараз так, така вона й буде. І вона дуже помірна. Вона буде такою помірною і далі. Тобто і початок двадцять п'ятого року може перебувати у таких помірних енергіях. Дуже багато втрат ресурсів іде. І дуже багато якоїсь дезінформації ще буде. Дуже багато дезінформації стосовно ситуації в області та регіонах. Місто Суми, давайте подивимося, так, до Нового року. Місто Суми до Нового року. Що там буде? Ситуація триматиметься. Триматиметься такою, як вона є, там буде активність, там можуть бути форс-мажорні ситуації, яких не очікують, але, знову ж таки, багато брехні, багато обману і багато інформації, яка не буде виноситися на загал. Підвищиться рівень тривожності місто Суми, тому що окраїни самого міста можуть бути достатньо гучними, от, достатньо неспокійними. Там, як наче, знаєте, повторювані події можуть бути з наслідковими речами, так, для людей. Що стосується Конотопу. Конотоп. Конотоп, Сумська область. Мені йде стабільна активність, стабільна залежність, повторювані події по Конотопу. Тобто вони є циклічними. А, мені йде можливість втримання ситуації, відпрацювання захисної системи. Але ворог має цілі, має плани. Конотоп. Дивіться, як би не тиснули, тримати до Нового року ситуацію будуть. Як би не було складно, який би там не був а, момент провокації з просуванням, тобто там як наче такий якийсь тиск може створюватися, будуть намагатися тримати, тримати ситуацію максимально, наскільки можуть. Активно, гучно, але а, тримаємось. Далі, Першотравенськ Дніпропетровської області. Давайте подивимося до кінця цього року, так? Першотравенськ Дніпропетровської області. Мені йде захист, перше, що я хочу сказати, так? Дуже багато маніпулювання по переміщенню у повітряному просторі.
І Першотравенськ може мати наслідкові неочікувані а, речі до Нового року по відпрацюванню. Тобто захист може не відпрацювати так, як би того чекали. Тобто якісь провокації можуть бути, і це може бути пов'язано з високим будинком та ресурсозабезпеченням. Необхідно бути досить уважними до повітряних попереджень. Мінування освітніх закладів у Дніпрі, чи це реальність, так? А, чи мінували а, ці заклади, чи будуть іще до Нового року якісь такі спроби? Давайте подивимося, так? Освітні заклади. Освітні заклади. Інформацію мені одразу не відкривають повну. Вороги мають свої цілі, тому влаштовують провокації, скажімо так. Тут, як наче, йде якась домовленість. Йде якась домовленість. Знаєте, таке враження, як наче хочуть обмежити, обмежити заклади, обмежити людей, і для того це робиться. Я не бачу прямо такої справжньої історії. От, тут йде дуже багато маніпулювання, дуже багато якихось провокацій, мутності, брехні. Але це все робиться теж не просто так. І хочуть створити якісь труднощі, тому влаштовують ось такі сценарії. Скажімо так, чи будуть іще намагатися таке робити? Можливо, шанси такі є. Але на зараз я не бачу ніякого правдивого сценарію, так, щоб дійсно замінували і дійсно щось відбулося. Поки я такого не бачу. Більше іде як провокація. Але ми повинні бути дуже уважними, тому що у нас зараз ситуація в країні, ну, не найкраща, так? Не, спок... не, не така спокійна, коли ми можемо розслабитися і загалом просто а, відпочивати. Ситуації можуть повторюватися. І через це все залякування, так, Зараз це може бути провокація, надалі це можуть бути реальні неочікувані ситуації з можливими наслідками. Тому треба бути досить уважними, не все так однозначно. Наступне питання. Чи є небезпека для шкіл Кременчука? До Нового року ситуація по всій країні досить неспокійна. Тому небезпека є для всіх, без винятку, от просто для всіх. Запам'ятайте це. Коли у вашому місті, у вашому регіоні, області є повітряна тривога, важливо дуже серйозно до цього поставитися, тому що можуть відбуватися такі ситуації, коли навіть може прилітати без тривог. Тому, знаєте, думати, що там немає ніякої загрози, ну це якби ні. Ось, дивіться, ситуація говорить сама за себе, що так, потенційна загроза дійсно є. Дуже багато агресії, дуже багато обмеження йде, так, і дуже багато йде провокацій. Ситуацію будуть намагатися тримати, так, контролювати максимально, але, тим не менш, треба бути дуже обережними, тому що форс-мажорні ситуації можливі, на жаль. Так, і питання, яке стосується обмеження ресурсів: світло, газ, вода, паливо на двадцять п'ятий рік. Дивіться, на наступний рік ми будемо робити загальний прогноз, так? Ми зараз коротенько подивимося, чи будуть якісь обмеження у двадцять п'ятому році, тому що зараз ми вже знаходимося в обмеженнях, так, по світлу, по воді у деяких регіонах, так. І так, двадцять п'ятий рік, чи будуть в Україні якісь обмеження по а, забезпеченню? Одразу мені йде ситуація по світлу, так, як наче є якісь тут плани на світло, так, і обмеження того світла можливі насправді. Що стосується водички, тут теж може бути ситуація неоднозначна, скажімо так. Якісь будуть труднощі. Труднощі будуть. Труднощі будуть, але їх будуть вирішувати. Таке враження, як наче буде якась така допомога надана, яка може дати якийсь поштовх для вирішення цих питань, так? Зараз дуже багато страху з цього приводу. І стосовно ресурсності по паливу будуть домовлятися.
Будуть намагатися домовлятися. В тих домовленнях дуже багато, знову ж таки, проявиться якоїсь брехні, повторювання якісь такі історії, знаєте, коли домовлятимуться, будуть виникати труднощі, нам будуть намагатися палки в колеса вставляти. От. І ми можемо бути трошки, мати таке розчарування. Розчарування у плані самої наданої допомоги, домовленості, підтримки. Тобто хотілося б більше, але що маємо, то маємо. От, давайте тут ще подивимося на двадцять п'ятий рік, так? Обмеження. Обмеження по ресурсам можливі, так, і це і вода тут, і світло, і а, якісь проблеми можуть виникати навіть з тим самим паливом, не критичні, але можливі. От, і, знаєте, такі помірні йдуть енергії. Тобто я не можу сказати, що ми на постійній основі будемо сидіти в такому обмеженні, жорсткому і все. Будуть ситуації, коли необхідно буде, знаєте, пристосуватися, так, перебути в тому всьому, але так чи інакше питання всі ці будуть вирішуватися. От, і таки поступово, а, поступово вони будуть налагоджуватися. Тому, мої золотенькі, а, на сьогоднішній день, і якщо взяти до уваги, скільки всього ми вже з вами пройшли, то і ці ситуації ми з вами можемо пройти, можемо здолати. Важливо просто підготувати себе, зрозуміти, що це є та реальність, в якій ми живемо зараз, і жити треба тут і зараз, і сьогодні. Думати про сьогодні, найближчий наш день, так, от, максимально роблячи все можливе і неможливе для того, щоб ми були, щоб наші діти розвивалися, щоб хлопці і дівчата, які знаходяться зараз на позиціях, мали змогу так це робити, боронити. Ми тут в тилу повинні підтримувати їх максимально, наскільки це можемо. Якщо в кого є можливість і бажання задонатити і допомогти армії, ви можете це зробити у моєму телеграм-каналі, є посилання на банку з допомогою для хлопців. Мої дівчатка особисто відвозять ту допомогу на фронт, тому пам'ятаємо про це, пам'ятаємо про те, що ми повинні бути одним цілим задля нашого майбутнього.